Друзі, привіт! Це АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні знімаємо вам самий бюджетний трактор на 50 коней на 28 колесах. Коротенько за нього зараз розкажу. Поїхали. Значить, тут у нас КМ 495 мотор, Stage 2, 50 лошадок, 3,2 літри, має дизельний. Передній міст у нас, якщо чесно, від 35-го трактора стоїть. Непоганий, але не 50-ка, але і сама бюджетна модель, слухайте, не може бути з усіма параметрами, як і більш дорогі моделі. Гідропідсилювач керма, довантажувачі 44 кг на передній міст, лінзована оптика з захистом, тобто екранчик стоїть повністю LED і все. Металева сітка, оця пластикова сітка, металевий капот синього кольору. Так, значить, ступінька у нас зроблена тільки з однієї сторони, з правильної, тобто з лівої сторони трактора. Маса у нас зручно зроблена, тобто ви можете його ввімкнути, вимкнути, сидячи на троні вашому. 28 резина задня, 20 8,3 20 передня резина. Диск не розборний. А, чи розборний? Розборний, так. Да. Розборний диск іде, тобто можна розсунути колію. 804 задній чулок, як на скаутах 504, два виносних гідроциліндра, примусова гідравліка вгору і вниз качає. Дві гідропари, 4 гідровиходи, автомобільна розетка, в комплектації ZIP іде, ящик для інструментів. Такий от дешевенький, але працюючий задній ліхтар, повністю оптика ледовська іде у нас поворотники і стопорі задні. Так, значить, по коробці. Коробка реверсна. Це для бюджетної моделі. Це, до речі, випуск майже 25-го року, 12-го місяця 24-го року був випуск з заводу. В Україну вони потрапили от час, в квітні. Значить, приборна панель електронного типу, як на скаутах. Педальки не підвісного типу, звичайні. Зчеплення двохдискове, 4 передачі вперед. Також у нас 4 передачі назад, тобто фронт-реверс, дві швидкості ВОМу, блокування диференціалу, повишені, поніжені є, блокується передній міст, тобто можна їздити 4х4 або 4-2. Ручний газ є. В принципі, все необхідне для того, щоб працювати, для цього тракторця тут присутнє. Саме сладке в цьому тракторі — це мотор, великі колеса, реверс і виносні гідроциліндри, тобто примусова гідравліка. Але це ще не все, друзі. Ціна. Ціна цього трактора 7900 доларів. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна по всій Україні. Якщо вас зацікавила дана модель, набирайте, привозимо прямо додому без передоплат жодних. Чекаємо ваших дзвінків.